Осінь упевнено набирає сили. Тож час діставати теплі речі й парасолі. 14 жовтня в Україні буде по осінньому холодним і вологим. Найближчої ночі температура повітря знизиться до плюс двох плюс шести градусів, а вдень підніметься лише до плюс шести, плюс десяти. У центральних та східних областях очікується плюс вісім, плюс дванадцять. На півдні дещо тепліше до плюс дванадцяти плюс шістнадцяти градусів. У більшості регіонів пройдуть невеликі дощі. Лише південна частина країни, ймовірно, обідеться без опадів. На півночі можливі помірні дощі, подекуди із поривчастим вітром. На Полтавщині прийдешнього вівторка синоптики прогнозують похмуру і бездощовиту погоду. Температура повітря в день становитиме плюс 9 градусів. Уночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс чотири. У Кременчуці від самого ранку і до пізнього вечора небо вкриватиметься хмарами без опадів. Плюс 11 градусів очікується в день, уночі температурні показники знизяться до плюс 6. У горішніх плавнях, 14 жовтня, розглядіти сонце на небосхилі не вдасться. Натомість спостерігатиметься суцільний хмарний покрив. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі опуститься до плюс шести, а в день становитиме плюс 11 градусів. Вітер змінних напрямів до чотирьох метрів за секунду, атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі: 14 жовтня 1993 року. За даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 22 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2020-го, 4 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні. Одразу після випуску новин на телеканалі Гок. Долучайтеся до наших соцмереж.